Хто за те, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму? Рішення прийнято одноголосно. І так, порядок денний. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Бучацької громади. Друге питання про внесення змін і доповнень до програми запобігання соціальному е, сирітству, подолання дитячої безпритульності і бездоглядності на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять шостий роки. Хто за такий порядок денний? Рішення прийнято одноголосно. І так, перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Бучацької громади.
Шановні члени комісії, до Бучацької міської ради поступило клопотання і звернення громадської організації «Союз Українок» про присвоєння звання почесний громадянин Бучацької громади, громади отцю Івану Майковичу по паспорту Теодозію Григоровичу Майковичу, який вніс значний особистий внесок в духовний, культурний та економічний розвиток громади, а саме спричинився до віднови Бучацького монастиря Чесного Хреста Господнього після його знищення радянською владою. Фактично з дев'яносто першого року він на теренах громади працював. Всі, хто трошки старші, його краще пам'ятають, молодші менше, але старше покоління, я думаю, завжди до нього відносилось з повагою. Він завжди проявляв таку, будемо казати, порядну, активну громадську позицію. Ну, авторитет і повага, певно, він мав найвищу в громаді, як Бучача, так і на теренах колишнього району, о, серед усіх громадян. Крім того, організував заснування ліцею, от якраз саме це його заслуга. Пізніше колегіум імені святого, святого священномученика Йосафата і був його першим директором від дев'яносто п'ятого до дві тисячі дев'ятого року. О. А також при Бучацькому монастирі за його сприяння відновила роботу мала гідроелектростанція на річці Стрипа загальною потужністю двісті вісімдесят кіловат. О, про що свідчать його біографічні відомості та досягнення на благо Бучацької громади. Це дані з Вікіпедії, це би добавлю, наскільки я пам'ятаю, коли отець Іван був в Бучачі, ще працювала в нас пилорама на, біля сирзаводу.
О, і в загальному, я думаю, авторитет, повагу має, він це заслуговує і е, пропонується наступний проект рішення е, сесії. Рекомендувати сесії міської ради, перше, присвоїти звання почесний громадянин Бучацької громади отцю Івану Майковичу, Теодозію Григоровичу Майковичу. Це по паспорту. За значний особистий внесок в духовний та культурний розвиток громади. Друге. Вручити отцю Івану Майковичу посвідчення і нагрудний знак за номером нуль сорок два. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на вашу постійну комісію. Якщо є питання, є от Ганна Йосифівна, вона як представник громадської організації «Союз Українок» може більше щось сказати, додати. О, вони краще отця Івана ще пам'ятає, з ним більше спілкувалися, о, хоча я теж не раз спілкувався. А в загальному пропоную підтримати такий проект рішення.
Я додавати не буду нічого. Отець Іван, бачите, пам'ятає нас, коли ви з ним розмовляли.
Так.
То якщо він за ті роки пам'ятає, значить ми були в співпраці постійно з ним. І про цю людину я тільки можу сказати най-най-найкращі слова. Якщо б ми б мали таких провідників, ми б мали давно Україну, і війни в нас би не було.
Найавторитетніша людина протягом, будемо казати, п'ятнадцяти років, як він тут був.
Він брав Він в всіх заходах, де було про відродження України, він ніколи не жалівся на час.
Він був.
Він находив, він був присутній, він підтримував молодих. Я тільки єдине добавлю, бо, ну, можливо, всі молодіжні організації, які зараз є, і вівтарна дружина, Марійська дружина, Діти Марії, це все було відновлено, апостольська молитви, це все було відновлене. Він працював на просвітницьку діяльність своєї нації. А ми маємо, ви особисто, особливо маємо знати, що без просвітницької національно-патріотичної роботи ми, як нація, як українці, не збережемося. Тому всі потуги, все, крім цього, що люди працюють на матеріальні статки, ви, як ніхто, маєте берегти і ця комісія, депутати, всі буквально. Тому що нас дуже, нас деколи не розуміють, нас дуже це вражає. Депутати зовсім не зустрічаються з громадою. В місті, я, в селі я не кажу. Ви там кожен день всіх знаєте. А з чим я зустрічаюся тут у нас, але це не для вашої комісії, я колись з Олексійовичем так поговоримо, і ми відчуваємо той голод якої просвітницької роботи. Тому ми дуже завжди тішимося, коли появляються якісь молоді організації, вони ще не дуже все знають, як це робити, але вони хочуть робити. І ми дуже тому тішимо, дуже тим раді. Я дякую, Олексійович, за допомогу, яку ви нам надали союзанкам.
Та яка допомога?
Ні, допомога, але була з вашої сторони допомога, тому що ми не хотіли так, ми просто вийшли з Олексійовичем на отця Івана, і він собі все передавав йому, щоб ми
То наша робота.
Ваша ініціатива, а наша підтримка.
Ні, ну але що, ну от ну, це, ми завжди це пам'ятаємо. Дякуємо. І дякуємо комісії.
Чи є ще в когось питання?
Я хотів просто додати, я не застав, ну, тобто я не, особисто не знайомий, але я просто знаю, що Василяна дуже-дуже сильно поважає цю людину.
Так.
Всі навіть священники, які приходять нові, вони вже знають про нього і дуже цінують. Всі такі уточнюючі питання, е, е, запит- я не пам'ятаю. Отець Теодор, то був е, нагорода за заслуги перед, а тут почес, почесна.
Так. Почесть.
Mm.
Тут у нас є якесь ніби, воно є якесь ніби, тобто, ну, тобто сама людина, яка ініціює е, дане е, подання, вибирає нагороду, чи міська рада, наприклад, по тих критеріях.
Вона вища трошки. Це не міська рада, це пропозиції від конкретних організацій.
Ні, це пропозиція.
Поступила пропозиція від громадської організації за цю нагороду, ми її виносимо.
Угу.
В попередньому була від колегіуму пропозиція на таку нагороду, ми її винесли, так як вони пропонують.
Угу.
Ми від себе.
Ні, ну бо чи ви, ну, тобто, що там коригується, чи
Але я вам скажу, що отець Іван набагато, будемо казати, так, вже отець Теодор, то вже був після нього, так.
Угу. Вже продовжую. Продовжую.
Він же його справи фактично продовжив, але фактично все починалося Іван, отцем Іваном.
Так, він теж
Ага.
Ви його просто не пам'ятаєте, а я
збирав, бо він був людям.
Я.
пам'ятаю, який він мав авторитет, і до нього всі, хто працював, перші особи там і так далі, завжди прислухалися.
Так.
І його завжди запрошували.
Ні.
Дякую, що
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Ще, ще буде час.
Наступне питання.
Сильно повага, такого ніхто не.
Про внесення змін і доповнень до програми запобігання соціальному сирітству, подолання дитячої безпритульності і бездоглядності на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Добрий день, шановні члени комісії. Просимо підтримати пропозицію внесення змін і доповнень до програми запобігання соціальному сирітству, подолання дитячої безпритульності, бездоглядності на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Е, керуючись законодавством України, а саме е, постановою п'ятсот вісімдесят п'ятою, е, е, Кабінет, постановою Кабінету Міністрів п'ятсот вісімдесят
Ну, так. Своїми словами говорити.
п'ять про під, захист прав дітей, які опинилися в складних життєвих
Коротенько своїми словами.
Та, та я не вирішую.
обставинах, захист прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І також ми маємо звернути особливу увагу на п'ятсот п'ятдесят першу постанову. Так, це діти, які є в депорт-, примусово переміщені або депортовані з окупованих територій. Ми маємо таку дитину на даний момент тільки одну в громаді. І е, постало це питання, тому що там є е, цією постановою передбачений порядок фінансування першочергових необхідних речей для такої дитини. Тобто має бути стаття вид-, ну, видатку суто на, на цю постанову і на цю, ну, родину, і на цю дитину.
Угу.
Тобто будемо надіятися, що таких в громаді не буде більше, але потрібно, ці, щоб ми мали
Щоб ми мали резерв коштів і такі, якщо діти появляться, ми могли зразу все
Угу.
підстав.
необхідне придбати і забезпечити, ну, орієнтовно хоча б десять тисяч гривень.
Так.
Там.
Так, там ми так рахували в середньому десять тисяч по тому переліку.
Так, ну там нема розписано, але шістдесят тисяч гривень в загальному на рік.
Так. Ну так приблизно так, там, розумієте, там нема в, там не розказано в грошах, там розказано, що, наприклад, потрібно
То навіть мало.
Вечір.
Ні, ну може бути більше.
пер-, речі першого вжитку, теж одяг по сезону потрібно забезпечити.
Угу.
Якщо, наприклад, дитина до нас прибула на, ну, навесні, зараз вона у нас прибула була в, в травні, то ми маємо її забезпечити на, ну, одяг, взуття по сезону. Так, також ми маємо забезпечити, е, то поділено на три етапи. Е, також ми маємо забезпечити вже на слідуючий, наприклад, сезон на ось, ну, осінь, а потім на зиму.
Ну, наперед.
Теж взуття, одяг і продукти першої необхідності, е, харчування і також засоби гігієни,
Угу.
Ну, шістдесят тисяч в загальному, може і більше як десять тисяч
постіль, там так, в загальному. Ну, я не...
Ну,
буде на одну дитину.
Так.
Але на рік шістдесят тисяч, ну, поки що
двадцять шостого року ми просимо шістдесят тисяч.
То ви, ви купляєте чи даєте опікуну ці кошти, чи як?
Ні, ні, це тільки через казначейство, це по, ну, згідно постанови, е, ну,
Ну, ну, але кошти йдуть на рахунок
через службу.
на службу.
через службу, це через програму.
Їм, а, а вони через програму
А ви, ви самі все закупляєте?
Так, і ми згідно
купують.
А, ви все даєте дитині.
е, цього додатку, так, і, ну, як закуповуємо через е, ну, казначейські рахунки.
Угу. Угу, я розумію, розумію.
а, а де перебуває та дитина?
Вона е, була е, примусово переміщена в, спочатку в Білорусь. Потім батьки виявили бажання, батьки дитини, бо спочатку вони не хотіли виїжджати, в них були російські паспорти. Потім якимось чином, ну, ми не знаємо, нам це ніхто не розказує, з'явилися українські паспорти. І вони з, з цією дитиною через з Білорусі попали до Молдови, і через Молдову вже були повернуті нашими громадськими організаціями до Ковеля, з Ковеля в Київ і з Києва до Старих Петликовиць, тому що, ой, перепрошую, до Нових Петликовиць, тому що вже на той час там проживала родичка, ну, тієї сім'ї. І зараз вони зупинилися наразі там. Але, ну так, це є питання не вирішено ще, бо вони мають бажання, намір жити тут, бо більше нічого вони не мають. І це буде питання, звичайно, міська рада сприяє цьому, щоб вони мали де жити і в, ну, належних умовах. Але це, ну, пункт постанови зобов'язані виконувати. І...
Ні, то там що на державному
Ні, ні, я просто думаю, де
Ні, ні, я просто
рівні така є
зараз
маю на увазі, що ми, ну, що,
постанова.
Ну, так що
що можна так допомогти дітям, то
Ви маєте підтримати?
ці питання треба вирішувати, самі бачите, треба підтримати.
допомагається, але є такі, що треба закривати на офіційному рівні.
Чи є у когось ще питання?
В мене є, от,
Так, будь ласка.
Угу.
до речі, ми перед е, початком комісії говорили, може, ви знаєте, двадцятишестирічна жіночка померла, і в неї є донечка.
Так. Так. Ми знаємо.
Вона розлучена з чоловіком, і той чоловік, ем, ви це вивчали запитання, так?
Вчора ми це питання вивчали, але так, мені староста зразу подзвонила, але це, як, ну це не до комісії, а там є тато дитини. Вони мають після похорону, коли отримують свідоцтво про смерть на руки, прийти до нас. І тоді будемо вирішувати. Тому що доки не...
Він не позбавлений
Ну, ми навіть не знаємо, чи він записаний батьком дитини. Але зараз ті сім'ї не до, ну, не дійти до РАЦСу брати, наприклад, витяги до свідоцтва про народження.
Угу. Не до того.
Спочатку вони зроблять похорон, все, і тоді прийдуть, сказала нам староста, що вона з ним говорила, десь вівторок приблизно вони прийдуть, і вже тоді будемо вирішувати.
Угу. Я думаю, чи ви, чи ви знаєте про цю ситуацію?
Так.
А діти там родичі якісь є, що опікуються?
Там, е, ні, там, ви розумієте, як там, якщо я наскільки мені відомо, може Марія Прокопівна більше знає, так, що та дівчинка проживала, та
Угу. Сестра, сестра наразі.
Ага, ну то.
дитина проживала навпаки з маминою сестрою.
Так.
Ага.
Але мама померла, і тут з'явився тато. Але у нас зараз багато таких татів за війни, що всі хочуть дітей. То
Ну.
Угу.
це не...
Ну він не, він
Якби він хотів її, то нема питань.
Ясно. Ну, тут програми не
не, не є пріоритетом.
Ну,
стосується, але
Так, я
це ж
ви мусите ці питання теж знати.
Теж обговоримо.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дуже всім дякую. Комісія наша завершена.
ще є, ще є.
Різне.